Отримали шість років. Це не все. Це лише два документи.
Сьогодні представлення не буде, так?
Чому може бути?
Ну, міністра фінансів чекають.
Представлення і прийняття – це різні речі. Ми з вами поговоримо, це ж не значить, що ми з вами домовилися. Ні, ви не сфоткали головне, коли зараз сім чоловіків несли великі коробки з півця. Оце основний бюджетний процес. Це не все. Це ще раз, це не все.
А що там? Це бюджетний кодекс чи бюджет?
Це, це бюджет, власне, який можна розглядати десь набагато пізніше.
Ага.
Бо приймати бюджет без прийняття змін до бюджетного і податкового кодексів безглуздо, правда? Ти спочатку встановлюєш правила, а потім рахуєш арифметику. Але крім того, ще є новела сорок шість законів, які передують прийняттю бюджету. Я знаю список цих законів, але їх ще нема. Тому я сьогодні не прогнозую е, рішень е, про прийняття кодексів в першому читанні. Я думаю, що сьогодні нам представлять бюджет, це нормально. А принаймні наша фракція, я думаю, що коаліція в цілому візьме тайм-аут до завтра з тим, щоб визначитися з підтримкою і непідтримкою двох кодексів та сорока шести законів.
Будь ласка, коли нарешті буде прийнятий великий державний бюджет?